Вночі 29 квітня невідомі намагалися підпалити офіс народної самооборони міста, розташований за адресою вулиця Депутатська, 13А. За словами Олександра Верхуші, засновника народної самооборони в місті Шостка, до вікна робочого приміщення невідомі кинули два коктейлі Молотова.
Это смесь, бутылка с бензином. Значит, не получилось немножко у людей, которые это хотели совершить. Коктейль залетел в окошко, флаг здесь был, и флаг задержал бутылку и погасил пламя. А другой коктейль упал здесь вот и сгорел. Вот. Мы не знаем еще, кто мог это совершить, но ведется расследование, вызвана милиция была, зафиксировано было все.
Помічник начальника Шосткинського міськвідділу міліції по зв'язкам з громадськістю Тетяна Міняйло прокоментувала інцидент наступним чином.
На місці працювала слідчо-оперативна група, були вилучені речові докази, які були направлені на експертизу. На сьогоднішній момент було відкрите кримінальне провадження, ведуться необхідні слідчі дії.
За словами Олександра Верхуші, цей випадок тільки посилить роботу народної самооборони Шостки.
Хотим, чтобы у нас в городе был порядок, и люди жили спокойно, чтобы не было второго Славянска, и люди жили мирно. Мы будем работать с милицией, и я думаю, мы уточним, кто это сделал и как это было вообще на самом деле.
Олександр Верхуша уточнив основну мету заснування народної самооборони в місті Шостка і відмітив головні засади її діяльності.
Народная самооборона не входит ни в какие правый сектор, там, Батькивщина, еще какие-то. Но мы не ссоримся, мы хотим прийти к компромиссу, потому что это наш город.
На сьогодні народна самооборона Шостки налічує близько півсотні людей.
Добровольцы постоянно приходят, люди задают вопросы, интересуются. С каждым днем нас становится все больше и больше.
Всіх бажаючих долучитися до лав самооборонівців, за словами Олександра Верхуші, завжди готові прийняти.
Народная самооборона города Шостки призывает всех добровольцев, которые хотят защищать наш город и быть в нашем городе, чтобы был порядок. Самооборона не занимается какими-то противоправными действиями, которые направлены против Ukraine. Вот. Мы все нормальные люди и хотим, чтобы у нас был мир и спокойствие. Слава Украине!
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».